Відео запальних танців молоді у Житомирі обурило соцмережі. Під постом про танці молоді у центрі міста зібралось десятки тисяч коментарів. Хтось писав, що в наших реаліях музика і танці – хороший спосіб боротьби з негативом. Інші ж користувачі упевнені, подібні веселощі взагалі не на часі.
Люди просто хочуть жити, і це не означає, що хтось когось не поважає.
У себе вдома робіть, що хочете, то на вашій совісті, а в громадському місці будьте чемні, не сходьте з розуму. Чи ви живете не в Україні, де третій рік війна і гинуть хлопці?
Те, що подібні веселощі не на часі, вважає і місцева мешканка, блогерка Галина.
Польку танцювати ще не час.
У коментарі нашим журналістам Галина розповіла, що наступного ранку після публікування відео обурені житомиряни навіть вийшли на протест.
Коли ти зранку йдеш на роботу і стоять люди з плакатами своїх загинувших героїв, дітей, батьків, татусів. Чому я записала те відео? Тому що я побачила ось з самого ранеченьку люди вийшли, хоча їм теж на роботу, але вони знайшли час для того всього. І я просто не змогла спокійно теж бути осторонь.
Галина розповідає, з початком теплої погоди у центрі Житомира завжди гучно.
Наша Михайлівська дуже гарна вулиця, і там часто відбуваються якісь події, але все було якось, знаєте, так, в межах норми. Вуличні музики, спокійна музика, донати і так далі. А останнім часом там просто, ну, тусовки.
Упевнена, відпочивати і радіти життю потрібно, проте не у таких масштабах.
Як молоді жити, коли як не зараз. Але мати потрібно адекватність і розуміння, що відбувається навкруги тебе.
Сніданок опитав молодь у столиці, що вони думають про такі розваги. Анастасія не бачить нічого поганого у активному відпочинку і танцях.
Ну, ми ж не маємо постійно сумувати. Чому б ні? Чому б ну, не вийти, не потанцювати?
Її подруга Ірина теж не проти відпочинку, однак вважає, варто бути стриманішими і якщо веселитись, то не гучно.
Я розумію, що люди повинні там відпочивати, мати якісь розваги, танцювати, але, ну, чесно кажучи, мені шкода тих людей, які зараз воюють, і вони не мають змоги жити те життя, яким вони повинні були жити. Тому, ну, можливо, можна, але не в таких масштабах.
Показуємо відео Євгену та Альоні. Друзі кажуть, у кожного свій спосіб боротьби зі стресом. Тож якщо це вам допоможе, можна й потанцювати. Головне – не порушувати комендантської години.
Таке розслаблення, яке не заважає іншим, не впливає там Принаймні вони російську музику не слухають.
Да, якби під російські, якби під російські пісні танцювали, то тоді б негативно.
Да, ну це да.
З цим відео підходимо і до старших людей. Не підтримує такі розваги Олена. Відповідає, танцювати під гучну музику чи ні – на совісті кожного.
Все-таки таке положення в Україні, трошки треба тихіше.
Викладачка пані Ірина з розумінням ставиться до веселощів молоді.
Молодим людям хочеться і зустрітися, і полюбитися, і погуляти. Звісно, що вони і танцюють, слава Богу, що вони польку вміють танцювати. А ну покажіть, будь ласка, що там таке?
Ось.
Ну, красиво танцюють, ніякої лайки немає. Собі молодь розважається.
Ірина щодня працює зі студентами. Каже, усім зараз непросто, а танці під українську музику вважає непоганим способом боротьби зі стресом.